Християни стали настільки, я не знаю, якимись такими ізоляціоністськи налаштованими і занадто консервативними в негативному сенсі цього слова. Скоро з'явиться там мета-всесвіт і доповнена реальність, а ми тільки почнемо на ваші питання відповідати, а може в YouTube зайти. Подія, яка відбулася в фізичному реальному світі, фактично для людства її не існує, поки вона не прозвучить голосно у засобах масової інформації. Якщо ми про християнство своє не заявляємо, не роз'яснюємо, про це будуть роз'яснювати інші люди. Хочете, не хочете, всі ми сьогодні журналісти. Ну так світ створився.
І ми знаємо також про вас, що ви блогер, ви ведете свій канал на Ютубі, де даєте дуже багато цікавих роз'яснень християнської точки зору на ті чи інші речі, як християни мають ставитись. Ми ці питання зачепимо, але взагалі, як вам здається, наскільки християнству зараз треба бути представленими в Ютубі, в соціальних мережах, чи достатньо активно ми там ведемо роботу, чи, можливо, яка ваша точка зору на рахунок цього?
Так, да. Не сипте сіль мені на рану. Ну, я думаю, що християни мають бути представлені в соціальних мережах і дуже сильно. Чому? Тому що, ну, це фактично питання нашого не те, що розвитку, не те, що примноження, ну, майже існування. Звісно, церква Христова не може зникнути, так Христос заповідав, але тим не менше, дивіться, у нас виходить така ситуація, що для того, щоб щось було успішним, от, наприклад, реформація, вона досить була успішною. От Мартін Лютер підняв питання, які захопили, миттєво захопили багато країн. Багато послідовників з'явилося в різних країнах на відстані по 1000 кілометрів від того Віттенберга, від того Німеччини. У нас, якщо ви знаєте, цей золотий період нашої держави, коли наші князі і українські, і білоруські, ну, Речі Посполитої цієї частини багато були, ну, скажімо так, знать, вельможі були, стали протестантами, реформатами, не православними. Прості люди були православними, а знать були протестантами. Тобто розійшлася звістка дуже швидко і дуже потужно. А чому так трапилося? А дуже просто. Мартіна Лютера ідеї нові, свіжі, правильні, ну як свіжі, ну, це біблійні, вони старі, в принципі, але заново відкриті. Лягли на що? На технологію. Тоді виникла технологія, вона називалася книгодрукування. Віттенберг придумав станок, який друкує книжки. О, дуже швидко, штампує. І всі ідеї Лютера і інших реформатів почали масово друкувати на друкарнях. І наводнили всю Європу. Реформація захопила Європу, і ми бачили великий успіх. Але потім відбулося таке зміщення. Християни стали настільки, я не знаю, якимись такими ізоляціоністськи налаштованими і занадто консервативними в негативному сенсі цього слова, Що вони почали відставати. Взагалі то було як раніше. Спочатку християни розвивали все. Християни розвивали науку, християни розвивали наукову думку, філософську думку. Це відбувалося там в монастирях, християни були в авангарді. Потім християни, ну так трошки нібито відстали, але вони встигли використовувати вже новітні відкриття. А потім навпаки, вже третя фаза, християни почали відставати. Ну, умовно кажучи, уже відкрили радіо, а християни додумались друкувати газети. Уже відкрили телебачення, а християни додумались, о, може ж на радіо вийти. Вже почав розвиватися інтернет там років там, 20 тому. Християни придумали, о, так телебачення потрібно розвивати. А зараз інтернет розвивається, але звичайні соціальні мережі і звичайний підхід до інтернету скоро закінчиться, скоро з'явиться там мета-всесвіт і доповнена реальність. А ми тільки почнемо на ваші питання відповідати, а може в YouTube зайти. От. І це, ну, це дуже серйозна проблема. Тобто ми відстаємо, це погано. Тобто ми не те, що розвиваємо тренди, задаємо, ми навіть відстаємо від того, що вже є. Це погано, на мій погляд. Тому, так як ми живемо в інформаційний період, епоху, то церква має бути 100% там представлена. 100%. На превеликий жаль, всі ми знаємо, що подія, яка відбулася в фізичному реальному світі, фактично для людства її не існує, поки вона не прозвучить голосно у засобах масової інформації. Через це відбуваються і маніпуляції. От уявіть собі, йде війна в Україні, ми знаємо, де чорне, де біле, хто на кого напав, ми знаємо правду. Але запитайте у ваших друзів з Європи, з Америки, які вони чують потік інформації, і Росія може її спотворити. Тобто реальна подія, вона не завжди вже має вагу, вже має вага рефлексія цієї реальної події в соціальних мережах. Якщо ви про це не пишете, то про це будуть писати інші люди. Якщо ми про християнство своє не заявляємо, не роз'яснюємо, про це будуть роз'яснювати інші люди. Ви подивіться цікавих блогерів, які там розповідають там, викриття християнства, там, оці, там, викриття всіх там, оцих попів, оцю християнської віри, які там постійно там нас тримали у цих там, не знаю, там, плоскоземельному вимірі. І вони досить популярні. Я дивлюсь, скільки в них переглядів. Реально, якщо вони піднімають такі питання, знаєте, як колись був Ден Браун, він писав книги, дуже просто вибирав тему. Надо кинути тінь на християнство. А Ватикан там приховує такі таємниці, які ніхто не знає, а я зараз вам розповім їх. Звісно, він буде на цьому заробляти мільйони, він заробив мільйони, випускати багато книжок, і люди будуть в це все вірити. А в Дена Брауна ідея була дуже проста. Ісус Христос був звичайна людина, у нього була дружина Марія Магдаліна, вони мали стосунки, у них були діти, і весь світ це все проковтнув. А християни Дивляться на це все і не розуміють, що з цим робити. Якщо ми будемо про це мовчати, про це напишуть інші люди. Якщо ми будемо про своє християнство мовчати, про нього будуть розповідати інші люди. Повірте, про християнство ютуби, там, будь-які мережі будуть переповнені інформацією, тільки питання в тому, якою. Мені здається, що істинну інформацію, яку мали б сказати саме християни, ми не допрацьовуємо, ми мало її доносимо. Це моя думка. І тому треба працювати, потрібно працювати в цьому напрямку. А хто буде працювати? Ну, всі, хто слухають. От, всі ми, хочете, не хочете, всі ми сьогодні журналісти. Ну так світ створився. Я пишу пост якийсь малесенький в Фейсбуці, чи де ви там пишете. Тут молодь такої соціальної мережі не знаєте, мабуть, Інстаграм чи де там. От. І, ну, десь пишете, десь. І все, ви вже журналіст. От. Ви продемонстрували думку, а відкрити YouTube-канал і інші якісь майданчики знаходити. Зараз вже йде запит на такі дуже ємкі, але короткі, короткі ці повідомлення, відео. От, ну, так людство налаштоване. Ну, тут потрібно, щоб хтось працював. Ну, я думаю, що роботи дуже багато.
Так, це дійсно так. А на вашу думку, от що має робити, чисто ваші ідеї, що має робити церква в цьому плані, а що мають робити прості представники молоді, наприклад, от ми, як там рядові члени церкви, молоді, які мають там інстаграм-сторінку, можливо, тікток-сторінку.
Ну, в мене є думки стосовно того, що має робити і церква, і що має робити молодь. Не знаю, чи воно буде вам корисна інформація, що має робити церква, бо в мене є, але все ж таки озвучу. Бо це не ваша сфера відповідальності. Ваша сфера відповідальності просто нести служіння як молодь. Але до церковного керівництва у мене, ну, м'яко кажучи, така пропозиція, скажу так. Чому не розвивається будь-яке служіння? Чому ми мало представлені в, наприклад, мало потужних YouTube-каналів? Ну, давайте от візьмемо один простий сегмент. Насправді, це тільки що я сказав вам, що всі ви журналісти, але це все пропаганда. Тепер, коли ви почнете реально працювати в цьому, ви зрозумієте, що відкрити канал, набрати, умовно кажучи, в вузькому сегменті, де у вас він буде україномовний, серед християн, ну ви не наберете мільйон підписників, чесно вам скажу, ну дуже важко. О, ну, принаймні таких випадків ще не існувало на планеті Земля. А от, сотню тисяч наберете, так. Але навіть, щоб набрати сотню тисяч або 10 тисяч, давайте так, 10-20, це колосальна робота, яка потребує фінансів, часу, енергії, дуже багато роботи. Так, зафіксували це. Тепер, а що ж робити? <clears throat> Я думаю, що нам взагалі, церкві, сучасній церкві, потрібно переглянути концепцію місіонерства. От, що таке місіонерство? Ну, от, класична ситуація. Наша церква підтримує там людей, сім'ю, яка виїхала у Папуа Нову Гвінею і проповідує там Євангеліє. І коли прийдеш отак до вас, я приїхав і сказав, люди добрі, дивіться, у нас є місіонери в Папуа Новій Гвінеї. Ось там фотографії, ось вони щось роблять, дивіться. І вони там такі історії розповідають нам, приїжджають іноді, от дивіться, ми от їли суп, а тут рука з обізяни прямо з цим з шерстю, да, от, і вона отак з супа того торчить. Вони там які нам екзотичні розповідають історії, як вони там цими племенами там працюють, все. І ми це все слухаємо, воно так нам все цікаво. І вони кажуть, ну треба ж пожертвувати на наше служіння. Ну, звісно, люди так далеко, таке служіння потрібно допомогти. Правильно це чи неправильно? Звісно, правильно. Але з іншого боку, в цій же церкві ні в яку Папуа Нову Гвінею він не поїхав. Сидить молодий чоловік чи сестра у Христі, яка має потенціал зробити YouTube-канал, не їдучи в Папуа Нову Гвінею, і впливати, ну, так скромно скажу, на тисячі людей, може на десятки тисяч, може на сотні, якщо розкрутитися. І у нас класичний погляд, що сім'я, яка поїхала, це гроші, скільки потратила церква на дорогу, на літаки, на проживання, на житло, це потрібно, але ми готові це все жертвувати, їм зарплату якусь підтримувати, вони ж гарну справу роблять. Але, вибачте, в 100 раз, реально в 100 раз було б дешевше виділяти якусь суму на нових місіонерів. Ці місіонери називаються не місіонер у Папуа Нової Гвінеї, а місіонер в Інстаграмі, місіонер в Тіктокі, місіонер в Ютубі, місіонер, не знаю, ще десь. І нехай молодь, нехай християн, молодь, не молодь, ну молодь в першу чергу, це саме така творча частина церкви, експериментує, пробує, робить щось, тому що так можна зробити більше. І ось питання, що я сказав би до церкви, що я сказав би до молоді. До церкви я сказав би, що потрібно при розгляді бюджетів на кожний рік закладати частину бюджету на розвиток місіонерства, євангелізації, просвітництва, учнівства, як завгодно. Це вже залежить від того, який це буде контент. Але от такого служіння в соціальних мережах. У вас є ж канал, YouTube канал церковний, так, який там прямі трансляції робить. Зараз ви, мабуть, показуєте. Його теж потрібно розвивати. Я, чесно, не оцінював, не дивився, але в нього треба вкладувати і в плюс якісь авторські цікаві окремі проекти. Тому що це все подавати істину Христову можна по-різному. Павло що сказав? Що я для того, щоб здобути хоч деяких, для всіх був всім. Для язичників як язичник, для підзаконних як підзаконний і так далі, але хоча б деяких. Тому ми маємо знайти різні абсолютно підходи до ну, залучення людей до Христа. І в сьогоднішній день, мабуть, 80% від цього всього об'єму будуть займати робота саме в соціальних мережах. Ну, так світ зараз влаштований. Тому церкві говорю про те, що потрібно підтримати, а молоді, з іншого боку, теж. Вибачте, ну я пастор церкви. Чи в нас там рада церкви, там, чи братська рада, ну яким чином у вас влаштоване керівництво, от, і планування. А на що виділяти, якщо немає ініціативи? І коли є ініціативи, і ви кажете, ось цікавий проект, от я зробив перші два випуски, перші два зміг, я зібрався, я написав гарні сценарії, я зробив, я зняв, от я виклав. Дивіться, я хотів би мати продовження. Тобто ви маєте проявляти ініціативу, пробувати, експериментувати, працювати, а церква має вас підтримати, ну, якщо дуже коротко.
Дякую за відповідь. Я чому запитав і за церкву так само, тому що тут є представники і церковної ради так само з нами, тому ваша відповідь може повпливати на хід подій.
Чудово. Слава Богу.
Дякую за відповідь. Друзі, ви зрозуміли, так, що місіонерство у наш час буде виглядати трошки інакше, ніж те, що ми звикли бачити, те, як ми звикли розуміти це поняття. І це насправді так, тому що люди дуже багато часу проводять в телефоні. В середньому, здається, я дивився статистику за 22 рік, в середньому десь 4 години в день мінімум, ну, люди проводять в телефоні. Тому це наше поле роботи і те, на що ми дійсно можемо впливати.